Друзі, вітаю! 29 серпня, ми працюємо і зараз подійшли до тої сім'ї, котра знімалася для вас в качестві приміру, чи вартує спасати сім'ї, котрих не варто спасати. Що тут було? Була сім'я, поробила вихователькою, мабуть, ми десь провтикали маточник, він вийшов, ми поклали ми одну матку, вони її вбили, поклали другу, теж вбили, мені то надоїло, пчол стряс перед вуликом, вулик забрав, все, забув. Так як підсаджувати третю матку або шукати неплідну ту, котра в гнізді, якусь каліку, в мене теж не було часу. Розтрясши, забравши вулик, вони так в 2 дні постояли, всі ці пчоли, котрі були розтрясені, припросилися в сусідні вулики, все стабілізувалося. Через 2 дні ставлю пустий вулик на це місто, працюючи в виховательках, беру по одній рамці розплоду із кожної виховательки, так як у нас кожного дня по 4 рамки, ставлю 4 рамки печатного розплоду і також 2 рамки кормові. Ставлю матку, демонструю вам, як це відбувається. І от зараз вже собрали їх на зиму і подивимося, що ж тут наросло. Якщо б ми от то спасали, що було, там були вже бджоли старі, відсутність розплоду, ми б дали їм матку, ті б старі пчоли скорше б відходили, чим би наражувалася молода пчола. І це би приводило, скажімо так, в будь-якому випадку к, ну, слабшій сім'ї. А тут зараз подивимося, що у нас вийшло зробити. А що тут, ганіманки нема? Тут ганіманки нема. А тут бачите, що нам вдалося зробити. Гарну, шикарну сім'ю, куди ми забули поставити ганіманку, а в даних випадках матка може залізти сюди, ми можемо стряхувати і втратити. Так робити не треба. Так що, друзі, деколи важливо прийняти, можливо, правильне рішення в виді того, що ліквідувати єдиницю, так як на неї не вартує тратити час. А спустя пару днів зробити якісну єдиницю, котра ніяк не вплине на ваш стан сімей, но ви будете мати єдиницю, на котру не треба буде, скажімо так, тратити час. Знову. Бляха-муха. Друзі, що, ось така красота, на цьому завершу.